У перший рік свого шлюбу ми з дружиною їхали чотирьохполосним шосе.
My wife and I, four lane and there was was in front of us.
Перед нами їхала літня пара.
And
І вона чомусь привернула нашу увагу.
our attention. We ended up driving, and you could see that there was a certain rigidity and nothing was happening in the car.
Коли ми обганяли їх, то було видно, що їх авто заповняло певне оніміння. Там нічого не відбувалося.
There was a sense that
Ми відчули, що для них мовчання було порядком денним, чи навіть місячним.
the order of the month.
Тут моя дружина зробила просте зауваження. Вона сказала: «Я хочу такі стосунки, щоб нам ніколи не довелося так їхати разом.
She said, I want a relationship where we never have to drive,
Щоб наші поїздки були жвавими та сповнені слів».
that when we're driving, I want it to be and, and filled with.
Це було невелике зауваження, але в той же момент я відповів «так», бо для таких стосунків нас і було створено.
And it was a small in a moment, I said, yes, that's the kind of relationship we were, we were created for. Closeness to
Для близькості з іншими людьми, а у корені для близькості з Богом.
fundamentally the way we were created.
Так нас було створено, і тому для нас вони дуже природні. В той же час, наскільки пригадую, кожна людина, з якою я спілкувався, хоча б раз у житті відчувала, що Бог дуже далеко від неї.
Yet at the same time, ever who it's feel as though scripture is so
Писання наполегливо пояснює нам тему про Бога, який наближається до нас і закликає нас наблизитись до Нього.
to us knowing this theme of God who draws near to us, to be near, that it offers all kinds of images.
Для цього Біблія використовує найрізноманітніші образи.
And one is people walking.
Один із них – люди на прогулянці з Богом.
What you see in the Bible, the Lord walks.
Саме це ми бачимо ще в раю. Бог прогулюється зі своїми людьми.
A walk is a time when we are
Прогулянка – це час, коли ми повністю зосереджуємося одне на одному.
with one another.
Ми можемо пізнавати та бути пізнаними.
We can know and be known.
Слухаємо про найважливіші одне для одного речі.
We hear about the things that are most important.
Саме так виглядає дружба та близькість із нашим Богом.
This is what with our God is. It's simply a, it's an enjoyment.
Це просто насолода, утіха.
One of the passages that I find myself often going back to is Matthew, where Jesus talks about.
Один з уривків, до яких я часто повертаюся, це шостий розділ Матфія. Ісус розповідає про те, щоб не тривожитися. Ці слова подобаються мені, тому що ними Ісус, по суті, каже «Прогуляймося разом».
And the reason I like it is because when he says that, he essentially says,
І під час прогулянки вказує нам на пташок у небі, на польові квіти, траву, що сьогодні є, а завтра її немає.
and he points out the birds in the air, the, the flowers in the field, the grass in the next.
І Він каже нам: «Невже ви забули, що ви для мене набагато важливіші за усі ці речі?»
І це дуже цікаве слово.
And here might be one word. If we are looking for the presence of God, typically say we want to viscerally experience it.
Зазвичай, коли ми шукаємо присутності Божої, нам хочеться відчути її всім єством, почути Бога власними вухами, побачити Його власними очима.
We want to hear it with our ears. We want to see him with our eyes. What Scripture says is that we live in an age where the Lord Jesus comes to us by his Spirit.
Але Писання розповідає, що ми живемо у час, коли Господь Ісус приходить до нас через Духа.
Here's the work of those who are in Christ.
Оце діло для тих, що у Христі – вірувати. Вірувати у Його слова.
That has become dominant sense, that we listen to the very words that God has spoken, and we say, yes, Lord, I believe.
Це повинно стати нашим найголовнішим почуттям. Слухати слова, які промовляє Бог, та казати «Так, Господи, вірую, допоможи моєму невір'ю».
My own.
Це і є те корінне преображення розуму, яке ми хочемо побачити у своїх серцях.
Transformation we in our own heart.
Нас цікавить здатність почути Бога, який наближається.
Hear the God who comes close.
Я типовий дідусь, а це значить, що зближення з внуками – одна з моїх найбільших насолод.
I'm a regular old grandpa, which means that becoming closer with my grandchildren is one of my great delights. But I want to be able to say, I love,
Але я хочу мати здатність сказати «Я люблю тебе», я люблю вас усіх, але люблю і конкретно тебе.
I, I love you all, plural. I love you. And I want to express this in a hug, reading a book, and playing together with you.
Я хочу виразити це обіймаючи, читаючи разом книгу або граючись із тобою, конкретно з тобою.
That's
Це нормальне відношення дідусів та бабусь, але і воно дуже богословське.
normal grandfather stuff, but it is purely theological. It is simply this expression this God who has said these things to me.
Адже так я повторюю слова, які сказав мені Бог. Я хочу передати їх іншим.
I want, I want to pass it on in some way. When we have our eyes open to Jesus Christ,
Коли нашим очам відкрився Ісус Христос, і ми надіємося на Нього більше, ніж на себе, то ми належимо Йому. І Він каже нам слова «Я твій, а ти мій.
and he says, I am yours and you are mine. You are my treasured possession.
Ти моє дорогоцінне надбання. Ти належиш мені».
You belong to me.
Наш Бог ніколи не стомлюється говорити ці слова чи наближатися до тих, хто почуває себе покинутими.
Our God never ceases these words draw near those. Here's the unmistakable
Ось беззаперечна реальність нашого Бога. Він шукає нас, наближається до нас та запрошує і нас наблизитись до Нього.
us closer. And I look forward to eternity.
Мені радісно чекати вічності з Ним, про яку Він каже, а буде ще досконаліше.
And he says, and there is more yet. Come closer.
Наближайтеся ще більше.
That's, that's the delight.
Це і є утіха вічності.